Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. Сьогоднішня наша лекція буде присвячена, лекція під номером двадцять три, буде присвячена граматикам для, для детермінованих контекстно вільних мов. Важливість детермінованих контекстно вільних мов полягає в тому, що їх можна ефективно аналізувати. Ми можемо побачити це інтуїтивно, розглядаючи автомат з магазинною пам'яттю як пристрій аналізу. Оскільки зворотнє відстеження не існує, так, то не існує завжди, так? Тобто, можна так сказати, не завжди існує, то можемо легко написати для нього комп'ютерну програму і можемо очікувати, що вона працюватиме ефективно. Оскільки можуть бути задіяні лямбда-переходи, то не можемо відразу стверджувати, що це дасть аналізатор лінійного часу, але все одно це ставить нас як на правильний шлях. Щоб це зрозуміти, давайте подивимося, які граматики можуть бути придатними для описання детермінованих контекстно вільних мов. Тут відкриваємо тему, важливу для вивчення компіляторів, але дещо периферійну для наших інтерфейсів. Ми надамо лише короткий вступ до деяких важливих результатів, відсилаючи слухача цієї лекції до книг про компілятори для більш ретельного розгляду. Припустимо, що ми аналізуємо зверху вниз, намагаючись знайти крайнє ліве виведення певного речення. Для обговорення використовуємо підхід, який показаний ось на цьому рисунку. Ми скануємо введення слова W зліва направо. Розробляючи граматичну форму, термінальний префікс, якої збігається з префіксом слова W до поточного сканованого символу. Щоб продовжити зіставлення послідовних символів, нам би хотілося точно знати, яке правило виводу слід застосувати на кожному кроці. Це дозволить уникнути повернення назад і дасть нам ефективний аналізатор. Тоді питання полягає в тому, чи існують граматики, які дозволяють нам це зробити. Для загальної безконтекстної граматики це не так, але якщо форма граматики обмежена, то можемо досягти нашої мети. Як перший випадок, візьмемо прості граматики, введені в означенні п'ять п'ятнадцять.
Тобто прості чи так звані S-граматики, так? З обговорення там зрозуміло, що на кожному етапі аналізу точно, ми точно знаємо, яке правило виводу потрібно застосувати. Припустимо, що слово W дорівнює W один, W два, і що ми розробили сентенціальну форму W один A X велике, так? Щоб наступний символ сентенціальної форми зіставити з наступним символом у слові W, просто дивимося на крайній лівий символ слова W два, скажімо А. Якщо в граматиці немає правила виводу А велике виводить А маленьке, Y маленьке, то слово W не належить мові. Якщо таке правило є, то синтаксичний аналіз можна продовжувати. Але в даному випадку таке правило лише одне, а тому вибору е, робити не доводиться. Хоча прості граматики корисні, вони надто обмежені, щоб охопити всі аспекти синтаксису мов програмування. Нам потрібно узагальнити ідею, щоб вона стала потужнішою, не втрачаючи своєї важливої властивості для синтаксичного аналізу. Один тип граматики називається L L-граматикою. У L L-граматиці ми все ще маємо властивість, що можемо, дивлячись на обмежену частину вхідних даних, і що складається зі сканованого символу та скінченної кількості після нього, передбачити, яке саме правило виводу має бути використано. Термін L L-граматика є стандартним використанням у книгах про компілятори. Перша літера L означає, що вхід сканується зліва направо. А друга літера L вказує на те, що крайні ліві виведення побудовано. Кожна проста граматика є L L-граматикою, але концепція L L-граматик є більш загальною. Приклад. Наведемо приклад, це, це є приклад сім вісімнадцять. Граматика S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке. S велике виводить А маленьке, B маленьке не є простою граматикою, але є L L-граматикою. Щоб визначити, яке правило виводу потрібно застосувати, дивимося на два послідовних символи вхідного слова. Якщо перший символ є А, а другий Б, то маємо застосувати правило виводу S велике виводить А Б маленьке. Так? В іншому випадку необхідно використати правило виводу S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке. Нехай К довільне натуральне число більше рівне двох. Будемо говорити, що граматика є L L K граматикою, якщо ми можемо одночасно ідентифікувати правильне правило виводу, враховуючи поточний відсканований символ і перегляд наступних к мінус один символів. Приклад попередній, тобто приклад сім вісімнадцять, є прикладом L L два граматики.
Ще один приклад. Приклад сім дев'ятнадцять. Граматика S велике виводить S велике, S велике. S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке. S велике виводить А маленьке, B маленьке, породжує додатнє замикання мови в прикладі сім вісімнадцять. Як було зазначено, в прикладі п'ять п'ять це, це мова правильно вкладених структур дужок, так, про які ми говорили в попередніх лекціях. Граматика не є ел ел ка граматикою для будь-якого натурального числа k більше рівне двох. Щоб зрозуміти, чому це так, подивимося на виведення слів довжиною більше два. Для початку у нас доступні два варіанти правил виводу. S велике виводить S велике, S велике, і S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке. Відсканований символ не говорить нам, яке із них цих правил є е, правильне. Припустимо, що тепер ми використовуємо погляд наперед і розглядаємо перші два символи, виявивши, що вони є А А. Це, е, чи дозволяє це нам прийняти правильне рішення? Відповідь все ще ні, оскільки те, що ми бачили, може бути префіксом декількох слів, включаючи, наприклад, слово А А Б Б, так і слово А А Б Б А Б. У першому випадку маємо почати з правила виводу S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке. Тоді як у другому випадку необхідно використати правило виводу S велике виводить S велике, S велике. Отже, граматика не є ел ел два граматикою. Подібним чином бачимо, що незалежно від того, скільки символів наперед є е, у нас, завжди є ситуації, які неможливо вирішити. Це спостереження щодо граматик не означає, що мова не є детермінованою, або що для неї не існує ел ел граматики. Ми можемо знайти ел ел граматику для мови, якщо проаналізуємо причину невдачі оригінальної граматики. Складність полягає в тому, що ми не можемо передбачити, скільки повторень основного шаблону А в степені N, Б в степені N буде до того часу, поки ми не дійдемо до кінця слова, але граматика вимагає негайного рішення. Переписування граматики дозволяє уникнути цієї трудності. Граматика S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике, S велике виводить порожнє слово, лямбда, є ел ел граматикою і майже еквівалентною вихідній граматиці.
Щоб побачити це, розглянемо крайнє ліве виведення слова W, A B, A B, так, тоді S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике, виводить А маленьке, B маленьке, S велике, виводить А маленьке, B маленьке, А маленьке, S велике, B маленьке, S велике, виводить А маленьке, B маленьке, А маленьке, B маленьке, S велике, виводить А маленьке, B маленьке, А маленьке, B маленьке. Ми бачимо, що у нас ніколи немає вибору. Коли досліджуваним вхідним символом є символ А, то маємо використовувати правило виводу S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике. А коли дослідженим вхідним символом є символ B, або ми знаходимося в кінці слова, то використовуємо правило виводу S велике виводить порожнє слово лямбда. Але проблема ще не повністю розв'язана, оскільки нова граматика може породжувати порожнє слово. Ми виправляємо це, вводячи нову початкову змінну S нуль і правило виводу, щоб забезпечити породження деякого непорожнього слова. Кінцевий результат буде таким. S нуль виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике. S велике виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике, і S велике виводить порожнє слово лямбда. І це, і це є кінцевий результат, тобто граматика з такими правилами виводу є ел ел граматикою, еквівалентною вихідній граматиці. Хоча це неофіційне описання ел ел граматики і, і, е, граматики є достатнім для розуміння простих прикладів. Е, на, м, потрібне більш точне означення, якщо ми хочемо отримати будь-які точні результати. Таким означенням ми закінчуємо наше обговорення. Означення сім двадцять. Нехай же контекстно вільна граматика, якщо для кожної пари крайніх лівих правил виводу S велике розширено виводить W один маленьке А велике ікс один маленьке, виводить W один Y один ікс один, виводить W один W два. S велике виводить W один маленьке А велике X маленьке два, виводить W один Y два маленьке ікс два маленьке, розширено виводить W один маленьке W три, так, з словами W один, W два, два, три з над алфавітом T зірочка. Рівність К крайніх лівих символів слів W два і W три передбачає рівність Y один дорівнює Y два. То S, то граматика G називається ел ел ка граматикою. Якщо ж значення довжини слова W два або довжини слова W три менше за число К, то К замінюється меншим з них.
Означення уточнює те, що вже було зазначено. Якщо на будь-якому етапі крайнього лівого виведення змінної W один A велике X ми знаємо наступні K символів вхідних даних, то наступний крок у виведенні однозначно визначається, як це виражено Y один дорівнює Y два. Тема L L-граматик є важливою у вивченні компіляторів. Багато мов програмування можна визначити L L-граматиками, і багато компіляторів було написано з використанням L L-аналізаторів. Але L L-граматики не є достатньо загальними, щоб працювати з усіма детермінованими контекстно вільними мовами. Отже, існує інтерес до інших більш загальних детермінованих граматик. Особливо важливим є так звані L L L R граматики. Ще раз, L R граматики, які також дозволяють ефективний синтаксичний аналіз, але їх можна розглядати як побудову дерева виведення знизу вгору. Існує багато матеріалу на цю тему, який можна знайти в книгах по компіляторах, наприклад, в книзі Хантера The Design and Construction of Compilator, або книгах, спеціально присвячених методам аналізу для формальних мов Ао і Ольбаум The Theory of Parsing, Translation and Compiling. Що ж, дякую вам за увагу. До побачення, до зустрічі на наступній лекції.